Ну, ми почти що готові. Так жарко, кошмар. В КЕМПЕРІ зараз 33 і на дворі 33. Для цього взяли такий вентилятор. Холодна водичка. Тут наше таке ліжечко, там є теж вентилятор. Там котяча туалета, рушнички. Ну і так то. Ну і ми брим-бримами, да, Чіча? Чіча. Так Альберт їде.
No to patrz, bo on już...
Боже, як жарко. А у нас ще поламана кліматизація. <laughs> Надія на дощ. Небо таке, що буде дощ. 100%. Буде лить, гриміть. Да, Чіча? Чіча боїться, вона як давно не їздить, то тоді вона плаче і переживає, але привикає. Так, так, моя маленька. Робимо закупи. Помідорки, 6 злотих. Малинові. Взяли такі гриби до соусу. Що там є ще? Картошечки. Потім буде 8 чоловік. Скільки? Перець, цибулька, грибочки.
Albert.
Такі огірки цукіні 4.
Wziąłem ja ten sos.
Папрички. О.
Wystarczy tych ziemniaków, o tyle ziemniaków. Wystarczy, nie? Więc, no. Dobra, cebula, bo i do tego, i cebula do tego sos grzybowy, śmietana jeszcze i mięso. Znaczy, boczek.
Купляємо. Альберт. Треба багато взяти, бо 10 чоловік. Всіх треба накормити. Ну, ми їдемо, вже всі закупи зробили. Жарко, дуже жарко. Чіча одразу собі вже спить, бідна дитина. Поки чекала, поки ми прийдемо з магазину, плакала тут сама. Ну і їдемо. 9 хвилинок осталось. Але скільки то нам недалеко з дому, скільки кілометрів?
20.
А?
20.
А, ну 20 кілометрів наш. Така в нас дуже далека
Zaraz zobaczysz.
Десь там страж гранічна є.
Teraz
Можуть прийти перевірити документи, бо тут зона пригранічна.
Za 200 metrów skręć w lewo.
Тільки з дозволу можна тут бути. То тут,
Tam jest Straż Graniczna, tam widać antenę.
десь там, в той стороні.
A my jedziemy.
А ми їдемо, о, як тут
Za 400 metrów skręć w prawo.
деревеньками так. Ой-ой-ой-ой.
A to jest te dwa jeziorka, to jest starorzecze, bo tu kiedyś dawno temu Bug płynął.
І тут з обох сторон.
I wtedy była tutaj granica z Ukrainą, a teraz Bug płynie gdzie indziej i tam jest granica z Ukrainą.
Ой.
Tu płynie rzeka za drzewami, a tutaj patrz na tą żółtą tablicę.
Там річка.
Tu.
Границя панства. Przekroczenie заборонене. Не можна там лазити. О,
Nakręcasz?
а, оффроуд починається. Хоть пирожочку. Ну, хоть. Іть. Не.
I jesteśmy na miejscu.
Ну, ми на місці. Добралися.
Ptaszki tutaj.
Пташки тут, а?
Tak, już wiesz, gdzie jesteś?
Чича.
Idź się wypsikaj.
Далеко не ходи, мій сахарлочок. Так. Зараз будемо розкладати речі. Щось поїсти треба, вони на риби йтимуть, не знаю там. А я піду попшикаюсь от комарів, бо з'їдять. Привіт, привіт. А ну давай там на низ. Так, оп. О. О. Купили яйця на яєчню. От комарів до розетки. Хлібунько. Ще один хлібунько. Таке попшикаться. На всякий случай. І я вже там багато до холодильника поклала. Котіце. Те, що не треба, то. Ой, не треба. Те, що. Там всякі нарізки колбаси. Ну і таке. Помідорчики, огурчики. Домашня редисочка, прошу.
Ну і то можна сказати, що все. Дівчина наша вільна. Ще. Яке небо. На ніч великий дощ буде. Там котіця наша сидить. Мишлове. А там Україна. Тут всі в зборі. Котіця на столі сидить. Себастьян чисте рибу. Так? Тіче, як добре. Птички співають, мишу вловила, впхнула. Можна добре лежати. Там Альберт іде, так?
Tak.
Ну.
Albert poszedł.
Десь ви за годину наловили оцих шпрот.
Szprot.
<laughs> Ну, походу. Боже, скільки тут комариків. А чого Альберт не допомагає чистити?
Idzie zawody organizować.
Ні, він просто ледацюшка така.
Nie.
Ja mam pracę.
Idzie zawody organizować.
Маємо рибу. Туди борошно насипали. Зараз будемо смажити. Себастьян буде смажити зараз рибу. Альберт не хоче нічого робити, сидить лейба там.
Przygotowuje się do zawodu.
До заводу. Ось такий костерочок. Такі старі маємо пательні, на них будемо смажити. Бо після костра з ними буде копець.
A tam siedzi kot przed Albertem samochodem.
Ага, там котіця сидить. На миші. <laughs> Мишей жде. Вже одну пронесла, ще чекає. Вітаю! Будемо смажити рибу. Трохи наловили. Себастьян. Який гарний кострик маємо. Ну супер. Тільки мошки дуже багато і комарів. Себастьянка немає, але повно. Електрична пила. Риби смажені. Який у мене гарний чоловік. От наловили, почистили, посмажили. Краса. Можна сказати, що це українська риба.
W połowie.
І тут у нас такі смажені рибки вже.
Сама добра риба. Ну, висмажена так, що як чіпсики їсти. Костей немає. Дуже добре. Ну, на добраніч вам хочу побажати. А тут котіця. Ч-ч-ч-ч. Ч-ч. Ну, сплюшкать пора, так, шпушечкать, плюжушечка. Ноч на дворі. Це так вона гуляє ночі. Дивиться в вікно, там собі шукає. То вебасто. Я не знаю, чи вона включається. Така спека. А, то так просто. Ну і на добраніч.